Дане відео зробив для того, щоб пользователі інтернету бачили, як можна провірити роботу масляного насоса на вайпер 150А. Бо я шукав по інтернеті, ніде не знайшов. В даному мотоциклі була проблема, не качав масляний насос. Самого масляного насоса я провірив, перекачував масло гарно. Вибачаю за відео, трохи мутніє. Качав хорошо. Думав провірити, як на самому мотоциклі, але тут такий принцип трошки не можна було провірити. Соответственно, я зняв ось цю кришку, і ось тут по цих болтах йде канал, який йде звідси подача до верху, і потім по шпильці подається на самий верх. Я зняв кришку і наложив заводну лапку і попробував ногою покрутити. Звідси масло пішло. Так, соответственно, у нас була подача на коленвал і все. Під оцею кришкою, між прокладкою, йде ще канал, і в кінці, внизу там є дирочка, яка закоксувалась мусором. А чого закоксувалась? Тому що я не знаю, чи будете ви бачити. Ось ця пробка. О, тут стоїть фільтр. Фільтр піджимає пружинка. Цієї пружини тут не було. Соответственно, фільтр, сам сіточка, він одійшов, і всей мусор, який з мотора йшов, він попадав прямо в систему смазки. Через що й забилась ця система. Не подавалось наверх сюди, в це окно, масло. От. Як провірити, чи працює масляний насос? Бачите, масло пішло. Оце масло пішло. Так масло повинно піти в мотоциклі. От. Якщо ви не хочете вскривати цю кришку, можна ще методом. Ну, масло біле, тому що було з водою, перед цим хазяїн туди що хоч заливав. Якщо не хочете вскривати кришку, на кришці є отакий болт. Оцей болт теж відкручується і можна завести і побачити роботу масляного насоса. Якщо сюди не піде масло, або ж сюдою, Значить, забитий канал буде. Провіряйте. Ну, поки що все. Масляного насоса я провіряв, знімав повністю. Якщо комусь потрібно буде, можу потім виложити відео, як провірити масляного насоса. Пишіть ваші коментарі.